У вересні 2021 року в Житомирі сталося резонансне вбивство. У власній квартирі мертвими знайшли матір та доньку. За добу 22-річного чоловіка, якого підозрювали у подвійному вбивстві, затримали на території Ружинської громади. Його обвинувачували за 5 статтями. Одна з них передбачала довічне ув'язнення. І ось майже через 3 роки Богунський районний суд міста Житомира 1 квітня 2024 року оголосив вирок.
Керуючись статтями 370, 373, 374 КПК України суд ухвалив Гаркушу Дениса Васильовича визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтями 152 частина 1, 187 частина 4, 194 частина 2, 289 частина 3, 115 частина 2, пункти 1, 2, 6 Кримінального кодексу України і призначити йому покарання за цими законами. За статтею 152 частиною 1 Кримінального кодексу України 4 роки позбавлення волі. За статтею 187 частиною 4 10 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, яке належить йому на праві власності. За статтею 194 частиною 2 Кримінального кодексу України 5 років позбавлення волі. За статтею 289 частиною 3 Кримінального кодексу України 8 років позбавлення волі. За статтею 115 частиною 2 пункти 1, 2, 6 Кримінального кодексу України довічне позбавлення волі з конфіскацією всього майна, яке належить на праві власності. На підставі частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України при сукупності кримінальних правопорушень визначити остаточне покарання шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією всього майна, яке належить на праві власності. Початок строку покарання рахувати з дня набрання вироком законної сили. На підставі частини 5 статті 72 Кримінального кодексу України зарахувати у строк покарання строк попереднього ув'язнення з 5.09.21 по день набрання вироком законної сили з розрахунку один день позбавлення волі на один день попереднього ув'язнення. До набрання вироком законної сили обвинуваченому Гаркуші продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на строк на 60 днів до 30.05.24 року включно.
Крім того, обвинувачений має виплатити гроші потерпілій стороні, зокрема 5 мільйонів моральної шкоди.
Стягнути з Горкуші на користь Кохан Наталії Євгенівни на відшкодування матеріальної шкоди 542 тисячі 966 гривень 78 копійок та 5 мільйонів гривень на відшкодування моральної шкоди. Стягнути з Горкуші на користь держави процесуальні витрати, пов'язані з залученням експертів, в сумі 155 тисяч 430 гривень 64 копійки. Скасувати арешти на майно, накладені ухвалами слідчого судді Корольовського районного суду міста Житомира від 6.09, 7.09, 8.09.21 року.
Чи погоджується обвинувачений з вироком, чи планує його оскаржувати, журналістам не вдалося з'ясувати. Адже чоловік на лаві підсудних від коментарів відмовився. Рідні вбитих кажуть, чекали на справедливе рішення суду, але й найвищої міри покарання для них замало.
Закінчився розгляд суду над убивцею, який вбив моїх дітей, внучку і дочку. Дитині, яка була неповнолітня, наніс багато ножових ран, дочці теж. Пожизненно, я вам хочу сказати, для нього це дуже мало. Йому треба, щоб у нас була така міра покарання, як розстріл, щоб його розстріляли або мучили так, як він мучив моїх дітей.